Це частина 24 панно, які знаходяться під стелею станції метро. І називається ця серія «24 часа советского неба». І всі мотиви стосуються такого мілітарного радянського неба, але це зроблено в 38-39 році. Здається, станція відкрилась в 39-му, тобто до чи в 38-му, є різні версії інформації, яку я знайшла, до Другої світової. І мені це здалось цікавим і дивним таким перекручуванням, хто агресор, ну, хто нападник, а хто захищається, тому що якби всі ці панно, вони про мілітаризоване небо, про контроль над небом і мілітарну силу Радянського Союзу. От, і мозаїка, яку я обрала тоді, як таку джерело для вільної копії, це червоний літак, бомбардувальник над радянським небом, тобто, точніше, у радянському небі. От, і тоді я це робила, не повністю усвідомлюючи, чому я саме цю роботу обрала. Але на той момент вже почалась війна, і загроза для нас була ще не абсолютно зрозуміла. Тобто ми розуміли, що вже анексовано Крим, вже почалась гібридна війна на сході України. І наскільки це може розширитися, в яких масштабах і як довго тривати, важко було осягнути. Але відчуття таке було. І для мене цей літак символізує ось цю загрозу тоталітарного неба, яке прагне розтягнутися якомога ширше.